Вітаю!
Доброго дня.
Привіт, привіт, дівчатка, хто є. Ну, давайте ми будемо розпочинати, тому що вже 17. Дівчатка будуть приєднуватися і будуть слухати. Вітаю! Вітаю всіх, хто хоче змінити своє життя на краще. Адже ми тут для того, щоб змінювати своє життя на краще. Я Наталія Бугайчук, я парфумерний стиліст, аромастиліст, але сьогодні хочу з вами поговорити про мої улюблені продукти Head'Es та Алоє. Але на початок нанесу на себе свій улюблений парфум 904 для розслаблення, для зібрання. І почнемо говорити. Я почну з самого ранку. Да? От що я роблю зранку? Я зранку прокидаюся, випиваю стакан води з алоє, ложку столову. І потім, коли я снідаю, в кінці я приймаю таблеточку Head'Es, тому що ми приймаємо її під час їди або після закінчення їди. Так починається мій ранок уже дуже багато років. І стакан води я п'ю і раджу кожному, я вже п'ю стакан води зранку вже 20 років, може вже й більше. Але років 5 назад я розпочала пити стакан води з ложечкою алоє. І це дуже, ну, воно дуже <laughs> дає класні результати нашому організму. Наш організм розслабляється, наші сосуди вичищаються, наш шлунково-кишковий тракт повністю відновлюється. І зараз я вам розповім свою історію, чому, ну, про голову. От, наприклад, да? І в мене була така історія. Колись дуже давно в мене була дуже страшна трагедія. І це було, да, це вже так давно. Я не змогла з цим справитись, дуже почала хворіти. І, наприклад, 20 років назад я себе набагато хуже відчувала, чим зараз.
Але якщо в людини вже є проблема, потрібно її лікувати. Лікувати, йти до лікаря і лікувати. Якщо в людини є проблема, вона не може вилічитися вітамінами. Так було і в мене. У мене були дуже багато хвороб. Зараз на даний момент в мене є інвалідність другої групи. У мене дуже-дуже був стан, років 20 назад у мене був такий стан, що я навіть ходити не могла, але я вирішила, що потрібно щось робити. І такі слова, оце потрібно щось робити, мені давалися дуже багато варіантів для того, щоб щось робити. І я почала робити. Мені дуже боліла голова. Я ходила на автопілоті. От не то, що день, два, три, як люди говорять, а я роками ходила на автопілоті. Я дуже страдала від головних болей. А лікарі мені нічого не говорили, і я не знала, що робити. Ну, лікарі виписали таблеточку, таблетки мені ніякі не допомагали, мені дуже боліла голова. У мене була голова повністю зажата, це вже коли я почала себе відслідковувати, коли почала себе слухати, я відчула, що в мене все в організмі зажате, а особливо в мене зажатість в голові. І я не могла з цим справитися, в мене були дуже стресові такі ситуації, я лікувалася в психіатричних лікарнях, мене розслабляли, ну, капали в мене скільки всього, що навіть я <laughs> зараз би я на це вже не пішла, а тоді мені просто, я не знала, просто не знала. Наприклад, зараз у нас є варіанти, є вихід, ми можемо, якщо ми йдемо до лікаря, в людини є проблема, ми йдемо до лікаря. І лікарі знаходять проблему, роблять аналізи, дивляться і знають, що, ну, який діагноз людини, вони починають його лікувати, да, це дуже круто, і це потрібно лікуватися у лікарів. Але коли ми приходимо до лікарів, лікарі кажуть, що ми не знаємо, що робити, або наугад вони там лікують, назначають, і нічого воно не допомагає. І дуже важливо, щоб людина зрозуміла сама, що потрібно брати все в свої руки і щось робити. Наприклад, алоє я п'ю вже десь років 7. Це дійсно так. І, ну, да, допомагали всі алоє, це ясно. Але от взяти наше алоє, чому воно краще за будь-які? Тому що тут 99,5% самого алоє, алоє вера, барбаденсіс Міллер.
Тут дуже в алоє, ну ви знаєте, я не буду розказувати, тому що я не дуже розумію на цьому всьому, десь скрізь у нас склади написані, це те, що стосується алої. Я п'ю вже давно алоє. І вже від алоє мені стало краще. За ці роки у мене очистилися сосуди, у мене були бляшки, воно в мене вичистилося, як лікарі. Я ходила до лікаря, запитувала, чим можна вичистити сосуди. Він сказав, ні, такого немає, це вже назавжди. І коли я прийшла через декілька років і вже пивши алоє, ну, я вже не знаю, скільки там пила, 3-4 роки, не знаю. Не пам'ятаю, тому що я не відслідковувала. І потім я знову зробила УЗІ сосудів і просто запитала, ну що там з моїми сосудами? А він, ні, все нормально, чисті. Розумієте? Лікар не знав, а я ж то знала, що в мене були бляшки, не знаю, скільки там, 20 міліметрів, 30 міліметрів, щось. Ну, я раніше на себе не звертала увагу, то я навіть не пам'ятаю. Уже саме алоє, воно виліковує повністю сосуди, капілярчики, але просто хочу вам сказати, що це не відбувається день, два, три, місяць, три, два. Ну, я знаю, що і пропоную, і рекомендую алоє пити на постійній основі. Я думаю, що це дозволити собі раз в місяць купити алоє і пити його може кожен. І рекомендуйте, і пропонуйте людям. Але коли я познайомилася з нашою компанією, нашим брендом Essence, і познайомилася з таким прекрасним БАДом, коли я подивилася, ну, всім зразу кажу, що я прийшла тільки на парфуми, я просто знала, що тут класні парфуми, і прийшла дізнатися більше про парфуми. Але коли я зайшла в кабінет, коли я зайшла в нас магазин, я почала вивчати ці продукти і побачила, що тут на малюнку людина, яка тримає голову. І це значить зрозуміло, що це щось для голови. Коли я вивчила більше, ви вже теж так всі знаєте, що входить сюди в цей БАД, в цей прекрасний, просто неймовірний продукт. Сюди входить гінкго білоба. Лікувальні властивості рослини гінкго білоби включають лікування захворювань крові, проблем з пам'яттю, мігреню, поліпшення серцево-судинної функції і поліпшення здоров'я очей.
А ще хочу вам сказати, що дуже добре нормалізує концентрацію уваги. Ось, наприклад, люди, які після інсульту відновлюються, так? В них не тільки там руки-ноги відбирає, паралізує мову, але у них розфокусовується повністю концентрація уваги. То я знаю це, тому що у мене рідний брат переніс інсульт. І він їде на машині, ну йому говорили, що не можна їздити на машині, тому що після інсульту дуже нарушається концентрація уваги. І ми почали пити саме цей вітамін, і ще в нас є Флоувен теж. Але ми сьогодні говоримо про Head'Es. Це просто неймовірна штука. Я рекомендую всім. Сюди входить вітаміни В, тут багато вітамін В. Вітамін В2 для мозку саме. Q10 захищає клітини серця і мозку. Вітамін В6 допомагає клітинам виробляти енергію. Це така штука, що ви можете рекомендувати кожному. Кожному рекомендуйте цей вітамін. І сюди Q10 – це вітамін молодості, який також нормалізує і тіло, і шкіру, і мозок. І саме головне, да, у нас є головний мозок, да? Нарушається головний мозок. Дійсно, це головний мозок, він самий головний в нашому тілі. І дуже важливо чути себе, слухати себе і давати собі те, що потрібне для організму. Дуже вам пораджу також розслабляти клітини, розслабляти мозок. В наш час дуже все напружене, все зажате. Чому ми хворіємо? Тому що ми всі зажаті. От такі, я не знаю, як струна. От, ну, подивіться, загляньте в себе всередину, які ви. Я впевнена, що зараз, от тільки що була повітряна тривога, навіть взяти те, що в нас в країні війна, ми дуже зажаті, нам потрібно розслабитися. І також оцей вітамін, цей БАД, він розслабляє наш головний мозок. І він дійсно головний. Від нього залежать всі імпульси, які йдуть скрізь. Руки, ноги, ми все даємо таку програму.
Пальці зробимо зарядку, їмо, десь біжимо, десь ідемо. Це все дає нам наш мозок. Він у нас головний. Так що дуже хотіла, я ще хочу вам сказати, я коли мені було так <laughs> дуже, я в такому стані була колись, більше 20 років, я шукала варіанти, я дуже багато прочитала книг. І прочитавши Синельникова, я зрозуміла, і воно мені запам'яталося на все життя. І хочу ще вам сказати, що організм повністю відновлюється за 7 років. Якщо змінити повністю спосіб життя, покращити здорову їжу вести, повністю змінити життя. Коли людина хворіє, значить в неї щось з організмом не те, значить якась гаєчка відкрутилась, ну як в машині, да, щось ми там підліковуємо. І так само з нашим організмом. Якщо ми зрозуміємо це і почнемо по-новому своє життя, будемо питати вітамінами, мінералами, мікроелементами, білка давати скільки потрібно. Ну, з нами говорять дуже багато нутриціологів, я не нутриціолог, я тільки для мене це дуже тяжко дається, тому що, о Боже, <laughs> скільки всього, грами, не грами, ну я не займаюся цим, але я почала їжу вводити в раціон, ну, мабуть, не вводити в раціон, а їсти овочі, фрукти більше, робити дози менші, чим, наприклад, не переїдаю, я раніше чомусь дуже переїдала. І кожна людина, якщо захоче змінити своє життя і почне його змінювати, через 7 років відновлюється весь організм. Кожен орган, він відновлюється. Так що будьте здорові! <laughs> Було дуже приємно вам розповісти. Я щось більше хотіла вам ще розказати, але хочу вам порадити, не шкодуйте, розповідайте людям. Дуже багато людей болить голова, запитуйте, ви знаєте рідних, близьких. Просто розповідайте, що є така штука у нас. Хочеш? Поділюсь. І, до речі, вона доступна для кожної людини. Рекомендуйте, користуйтеся, пробуйте і будьте здорові. Може, у вас якісь є запитання, давайте ще задавайте, поговоримо.
Ніхто не хоче нічого запитати. Тоді будемо завершувати.
Наташ,
А?
доброго дня, Наташ. Запитати не хочу, хочу тобі подякувати. Ти величезна молодець, що вийшла, по-перше, з такого стану свого. Це вже героїзм. І дякую тобі велике, ти розкрила мені очі на Head'Es, я давно на нього поглядала. Ось, і от саме наголос правильно, головний мозг, самий головний, <laughs> да? Дуже круто сказала. Дякую тобі велике.
Дякую, Люд, дякую. Добре, дівчатка, мені було дуже приємно з вами поспілкуватися. Гарного вечора, спокійної ночки і всім пока. Бережіть себе та своїх рідних.